Як його звати? Ні, як я, коли я руку піднімаю. О, бач!
Проти мене всі виступаєте. Дедушки, э, девочки, ладно.
Гоша, дивись, що в мене є.
Що?
Так, а ну хто скаже, що це в мене таке? Що? Знаєте, що він робить? Дивіться. Пау! Зараз я покажу, як він стріляє. Всі стали отак. Так, Гоша. Всі стоїмо так. Гоша, вставай сюди. О, Русик, допоможеш нам?
Да, молодец, Вика, Ты вперед немного.
Давай сюди. Так, дивіться, у мене є отакі кульки гарні. Знаєте, що я зараз зроблю? Зараз ми зробимо, дивіться, бистро робимо отаких собачок. І ми підемо на охоту. Тримай. Так, всі назад, назад, назад стали. Руслик. А Руслику зробимо жирафика.
Дьома, може не надо.
Він похож на жирафика. Все, жирафик, тримай.
Я жирафик, чи оце жирафик?
Жирафик, жирафику.
Хорошо.
Так. Так, дивіться, давайте зробимо ще пару кроків назад. Так, на кого первого будемо?
Па- та- Только не на мене.
На льва? О, це буде лев.
Спасибо большое.
У нього лев, у цього жирафка. На кого? Гошка картошка. Так, гошка картошка, сказали на тебе. Так, дивіться, беремо стрілу.
Може не треба.
Отак вставляємо. Дивимось і. Пиу! Ой-ой-ой-ой-ой!
Дьома, ти промазав, ти замітив?
Я знаю!
Гоша, скора помощь.
Так.
Віу, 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 віу.
Гоша, ми зараз все справимо. Так.
Сейчас я тобі... А, все, не надо.
Ти готовий?
Все, я вилічив.
Так, дивись, іди сюди. Підожди, підожди. Всі назад, всі назад. Так, тримай. І рахуємо до трьох. Один, два, три, пускай. Пу! Опачки! Молодець! Попав!
Дьом, може не надо.
Так.
Все, діточки, я вас вітаю зі святами.
Смотри.
До нових зустрічей, я пішов.
Так, жирафик.
Та, та Гоша, я боюсь, Гоша.
Всі назад, назад. Так, назад, назад.
Ви не пускаєте?
Руслик, Руслик, вибери, кого ти хочеш, щоб стріляв.
Сейчас, подожди.
Всі стали назад.
Подожди, а можна отого жирафа з наушником в правому? Же мого друга жирафа.
А ну іди сюди.
Пож- Слушай, только ти до нього підійди, пожалуйста.
Так, ти трошки подальше вставай.
Дьом, Дьома.
Дивись, береш отак. Натягуєш. Бач, стрілу я достав, натягую. Цілюсь жирафика, бачиш жирафик.
Слушай, не я жирафик, ось жирафик, пожалуйста, не перепутай.
Дивись, беремо. Отак натягую. Рахуй до трьох. Один, два, три. Пів! Ой, щось промазав.
Дьома, воно за дерево полетіло.
На, стріляй.
Пожалуйста, подожди, подожди.
Все, підожди, ти ж.
<laughs> Слушай, Дема, протри ему, короче, зрачки. Дема.
А де мої окуляри?
Окуляри там же, ж, наверное.
А, я під... Так, готовий? Давай, цілься вже.
Один, два, три!
Оу! Ей! Він погано стріляє. Я
Слушай, Дема, ти погано зрачки протер, короче. Мо- Можно, можно лучника поменять, пожалуйста.
Ще раз.
Дема, оце...
Кого?
Подождите, подождите.
Тихенько.
Хто не, хто не, по- кого не получится стрельнуть жирафа, буде как перетягувати маленьку веревочку. Ось у девочку.
Оцю?
Да, пожалуйста.
Так, всі назад, назад, назад пішли.
Слушай, я ей доверяю почему-то.
Ти довіряєш?
Я ей да. У неї чесні гла...
Так.
ой, ой, меткі глаза.
Так, дивись, бери лук. Можна гоші потренуватися.
Ну, можно на Гошу.
Ні, ні.
Не, подожди. Поправка на ветер. Сюда целься, оно сюда пролетит.
Так, підожди, а у тебе стріла є? Ну бери, давай стрілу. Заряджай.
Заряджа... Пожалуйста, п- пожалуйста, пожалуйста, не промажь!
Цілься. І рахуємо до трьох. Один, два, три. Пау! Молодець, давай п'ятюньку, супер!
Слушай, вот это попадание было. Спасибо, подружка. Спасибо.
А ну, реабілітуйся. Ні, ні, ні.
Хто стріляє?
Отой друг мій.
Так він уже стрелял.